Як зрозуміти жінці, що є потреба у неї в медикаментозному знеболенні? Мені здається, що жінка знає про це сама, і сама дитинка її підкаже, сам процес пологів підкаже її, що, шановна, потрібна епідуральна анестезія. А для нас, акушер-гінекологів, бажання жінки знеболити пологи – це буде абсолютним показом для застосування епідуральної анестезії. І Американська академія сімейної медицини стверджує, що бажання роділі знизити свій рівень болю вже є достатнім приводом для проведення епідуральної анестезії. Давайте поговоримо про акушерські покази та протипокази до епідуральної анестезії. Як ми раніше говорили, абсолютний показ – це бажання жінки зменшити пологовий біль. І на це вона має повне юридичне право. Але є ряд медичних показів. Наприклад, нам епідуральна анестезія дозволяє керувати різними ризиками. Вона дозволяє провести розродження консервативним шляхом при такому важкому ускладненні вагітності, як прееклампсія. І вагітна має можливість народити самостійно, тому що коли вона знеболена, в неї не піднімається артеріальний тиск і ми не очікуємо ускладнень прееклампсії. Також цікавим питанням є дискоординована пологова діяльність, і також епідуральна анестезія дозволяє нам вирішити це питання. Також вона сприяє розкриттю шийки матки при її ригідності. Багато акушер-гінекологів і різних асоціацій вважають, що коли ми пропонуємо вагітній жінці з рубцем на матці пологи через природні пологові шляхи, обов'язково такі пологи потрібно знеболити шляхом епідуральної анестезії. Також така критична тема – це народження жінкою дитини, яка загинула антенатально. І ці жінки заслуговують на знеболення методом епідуральної анестезії. Але епідуральна анестезія має протипокази. І до абсолютних протипоказів відноситься небажання пацієнтки. Є пацієнти, які не бажають знеболити пологи. Епідуральну анестезію вони готові своїм партнером народжувати природнім шляхом і самостійно, користуючись різними методами немедикаментозними знеболення, про які ми з вами вже говорили.
Також ми не будемо робити епідуральну анестезію, коли лікар, який має її виконати, некомпетентний в цьому або не має досвіду. Це теж абсолютний противопоказ до виконання епідуральної анестезії. Є пацієнти, які не переносять місцеві анестетики, які мають дуже низький тиск, і отака виражена гіповолемія теж є противопоказом, а також пацієнти з важкою печінковою недостатністю. А є відносні покази, де ми інколи і можемо виконати епідуральну анестезію, але є певні ризики. Це коли є інфекція на шкірі в місці, де ми маємо зробити прокол. Або є татуювання в місці пункції. Ось, шановні жінки, якщо ви робите татуювання, запам'ятайте, що по ходу хребта не потрібно його робити, тому що це буде протипоказ для виконання епідуральної анестезії. Інколи анестезіолог не може виконати епідуральну анестезію, коли є сильна деформація хребта, операції, які були виконані на хребті, коли є дуже сильне захворювання серцево-судинної системи, є такий фіксований серцевий викид, є неврологічні захворювання, які не дають можливості нам виконати епідуральну анестезію, а також придбана або вроджена коагулопатія, коли є таке захворювання, коли кров не згортається, тоді це є теж противопоказом до виконання епідуральної анестезії. Розглянемо деякі міфи, тому що чому інколи жінки відмовляються від епідуральної анестезії, чому акушер-гінекологи мають таку думку, і анестезіологи мають інколи таку думку, не всі, що епідуральна анестезія впливає на стан плода та жінки. Жоден із використаних на теперішній час місцевих анестетиків для епідуральної анестезії в пологах не чинить токсичного впливу на плід і новонароджену саме в терапевтичних дозах. І ті місцеві анестетики, які використовуються зараз, вони не токсичні, вони не проникають через плацентарний бар'єр і вони дуже швидко виводяться з організму матері. Тож місцеві анестетики в терапевтичних дозах, вони не токсичні для плода. Відомими ризиками на початку епідуральної анестезії є саме порушення серцевого ритму плода. І давайте розглянемо, чому саме вони виникають. Вони виникають внаслідок артеріальної гіпотензії у матері. І незалежно від того, які місцеві анестетики ви не використовували. А це доволі таки короткотривалий процес, і його боятися не потрібно.
Наприклад, у нашому перинатальному центрі, а особливо і у Вінницькій області, в нас є стандарт, яким ми користуємося, якщо анестезіолог вводить болюс і розпочинає епідуральну анестезію і вводить місцевий анестетик, ми обов'язково моніторуємо артеріальний тиск пацієнтки кожних 5 хвилин протягом 15 хвилин і записуємо КТГ плода, щоб визначити, страждає плід чи ні. Як же впливає епідуральна анестезія на стан жінки? Ми зрозуміли, що на плід токсично не впливає, що якщо впливає тільки за рахунок того, що у мами може знизитись артеріальний тиск, але це дуже короткотривалий час. А у жінки, як часто буває, свербіж в місті, де був прокол, інколи буває нудота, блювота, незначна лихоманка і дрижання. Але з такими ускладненнями, побічними діями наші анестезіологи дуже чудово справляються. Коли ж по часу потрібно розпочати епідуральну анестезію і як довго ми можемо знеболювати пологи? Ми вже говорили, що ступінь відкриття шийки матки не повинна впливати на рішення щодо початку епідуральної анестезії. Головне, щоб у роділлі була регулярна пологова діяльність. А як же довго знеболити пологи? Пологи мають різні періоди – перший, другий, третій періоди пологів. Є однозначна відповідь, що потрібно знеболити всі періоди пологів від першого до третього періоду. Що можна робити роділлі під час епідуральної анестезії? Тому що існує думка, що роділля буде лежати, вона не може рухатись. Це невірно. Використання анестезіологами низьких концентрацій місцевих анестетиків дозволяє залишатися жінці мобільною, рухатися, танцювати, ходити, сидіти на фітболі. Ми називаємо це ходячі епідуралки. Це не тільки майстерність анестезіолога, це тренд акушерської аналгезії. Адже збереження рухової активності жінки свідчить про відсутність моторного блоку, що пов'язані саме з цими проблемами. Які рекомендації мають звучати з уст акушер-гінеколога, з уст анестезіолога, який консультує жінку до та після проведення епідуральної анестезії? До проведення епідуральної анестезії жінка має отримати вичерпну інформацію про суть епідуральної анестезії, як вона буде проводитись, що буде робити анестезіолог, чого від неї очікувати, які побічні ефекти або ускладнення є. В пологовому залі інформацію, як правило, надають анестезіологи, але нам усім Потрібно намагатися, щоб це консультування відбувалося на етапі допологової підготовки. І мені здається, що от це поле таке непахане, що от саме зараз ми повинні починати консультування пацієнток в жіночих консультаціях на момент поступлення в пологовий стаціонар, відділення патології вагітних, а не в пологовому залі, і не повинна робити це тільки анестезіолог. А після епідуральної анестезії, якщо використовувалися анестетичні дози в третьому періоді пологів, ми повинні сказати пацієнті: не спішіть бути активною, і коли вже відчуєте повністю, що ви можете ходити, рухатися, годувати свою дитину, тоді вже вставайте. Чи потрібно продовжити епідуральну анестезію до третього періоду пологів? Часто виникають такі питання. Можу відповісти твердо: так, потрібно. Була гіпотеза, що коли ми припиняємо введення анестетика в кінці першого періоду пологів, коли відкриття шийки матки 10-9 см, ймовірно, буде сприяття покращення спроможності жінки тужитись, а також зменшить частоту інструментальних пологів, таких як вакуум-екстракція плода або акушерські щипці, які пов'язують з епідуральною анестезією. Але ця практика виявилась неефективною, адже не існує достатньо доказів для підтвердження гіпотези про те, що саме припинення епідуральної анестезії в кінці першого періоду пологів знижує частоту інструментального вагінального розродження та інших небажаних наслідків. Більше того, якщо ми припиняємо введення анестетика породіллі в кінці першого періоду пологів або на початку другого періоду пологів, породіллі починають відчувати більш сильний біль, і відновлення болю може стати настільки серйозною проблемою для жінки, ну і для акушера-гінеколога, що вона не зможе ефективно тужитися. На сьогоднішній день необхідність продовження епідуральної анестезії до завершення третього періоду пологів відноситься до рекомендацій з рівень доказовості А, а це найвищий рівень рекомендацій. Отже, шановні акушери-гінекологи, наше завдання – навчитися вести пологи з епідуральною анестезією. А ви, наші пацієнти, знайте, що епідуральна анестезія і знеболення в пологах – це ваше право.